Вітаю всіх! Хочу продовжити рубрику «Порада для ВПО». І тепер я хочу порада для тих, хто винаймає житло. Що робити тим, хто винаймає житло ВПО? Яка буде порада? Знову три карти. Вибирайте свій варіант, до якого лежить душа. І так, ви знаєте, а хочеться своє. Своє хочеться житло, це однозначно, це зрозуміло і без слів. Перший варіант, хто винаймає. Радіти цьому. Це вдача. Це для тих, хто вважає, у мене все добре, я виїхав, я в безпеці, я живий і можу далі жити. Ось я винаймаю, дякую, все, живу. Другий варіант, ви знаєте, це... А другий варіант – це люди, які хочуть свого все-таки. Все-таки я зможу ще мати своє. Я сильний, я все можу, я зможу все зробити. Ви знаєте, третій варіант – це неприйняття ситуації. Просто це ті люди, які не дуже раді, що вони винаймають житло, для них це неприємно, важко і дурно. У мене є такі знайомі. Є такі знайомі. На жаль. І є такі знайомі, тому що вони впевнені, що в них все буде. Це дуже важка ситуація, тому вибирайте свій варіант і давайте морально себе витягувати з жопи, бо ви бачите, яка ситуація. Давайте вірити в себе.